Тим часом банківські рахунки за несплату штрафу, виписаного територіальним центром комплектування в Україні, блокують доволі часто. Загалом за порушення мобілізації наразі заблоковано рахунки двадцяти шести тисяч осіб. Ось таку цифру наводить видання ер бе ка Україна із посиланням на дані від прес-служби Міністерства юстиції. Нагадаємо, як це діє. Якщо проігнорувати штраф від те це ка та ес пе, інформацію про порушника передадуть до виконавчої служби, а дані про нього внесуть до єдиного реєстру боржників. Після чого банк блокує рахунок, коли отримує від виконавчої служби дані про борг. Далі трошечки детальніше про таку структуру штрафів. Кількість протермінованих і несплачених штрафів за порушення правил військового обліку в Україні різко зростає. Про таке знов-таки повідомляє видання ер бе ка Україна з посиланням вже на Open Data Bot. Так, з початку року відкрито вже близько десяти тисяч виконавчих проваджень через протерміновані штрафи. Це майже дорівнює показнику за весь минулий рік. Водночас українці не поспішають розраховуватися зі штрафами. Серед торішніх боргів за штрафи те це ка не сплачено п'ятдесят два відсотки. Це станом на десяте березня. А вже цього року найбільш активно штрафують українців, зокрема на Дніпропетровщині, в Києві і на Полтавщині. Аналітики пояснюють, що люди не платять ці штрафи, бо для них це суттєві суми. Однак деякі українці отримують повідомлення у Дію про штраф від те це ка, навіть якщо не отримували повістки. У таких випадках військовозобов'язані часто йдуть до судів. За даними юристів, яких опитали журналісти, суди стають на бік позивачів у близько вісімдесяти відсотках таких випадків. Іноді тому, що у повістці неправильно прописано ім'я позивача, а іноді тому, що деякі працівники те це ка повістки надсилають із порушеннями алгоритму. Кожен випадок індивідуальний. І ще один захід, який виконавча служба може застосувати до неплатників штрафів, це позбавлення прав керувати автомобілем, але лише за рішенням суду. Але масовою практикою в Україні це поки не стало. Перший в Україні випадок, коли чоловіка позбавили прав кермувати автомобілем, стався тільки на початку лютого цього року. Загальна ж кількість таких звернень від ер те це ка та ес пе до судів не перевищує п'ятдесят справ по всій території України, кажуть автоадвокати. Головною причиною ось такого стану справ вони називають довготривалість судової процедури притягнення до відповідальності.